Олексій, підкажіть, які найбільш витривалі автомобілі, е, на вашу думку, як експерта з Volvo?
Ну, я думаю, що це все ж таки ікс сі дев'яносто попередньої генерації, попередньої версії, і всі автомобілі, які на цій платформі. Вони витривалі, вони використовуються в різних цілях, як і для міста, так і для оффроуда. Оффроуд має бути трошки розмірений. Хоча ікс сі дев'яносто справляється з багатьма задачами, я вважаю, що це одна з найвитриваліших моделей з нашої лінійки.
А ікс сі сімдесят?
ікс сі сімдесят, якщо розглядати знову ж таки на платформі попереднього ікс сі дев'яносто, вона це однакові машини, але мають різні, різні дизайни. Універсал підвищеної прохідності або все ж таки кросовер.
Олексій, який автомобіль варто обрати агроному або тому, хто любить їздити на рибалку?
Ну, однозначно, це має бути повнопривідний автомобіль. Е, із класу наших кросоверів це може бути ікс сі сімдесят Cross Country, ікс сі шістдесят на повному приводі. Вони, до речі, бувають і моноприводні, звертайте на це увагу. А ікс сі дев'яносто – це ті автомобілі, які у нас багато обслуговуються аграрних компаній, і саме люди ці вибирають саме ці, цю лінійку повноприводних кросоверів. Тому тільки так.
Олексій, на вашу думку, що краще, автомат чи механіка?
На мою думку, автомат.
Чому?
Тому що я не роблю зайвих рухів, це дуже зручно, особливо якщо у нас, е, сучасні там пробки в місті, то ти просто не витрачаєш енергію на зайві рухи. Для тих, хто ще любить трохи по-, поганяти, скажімо так, ну тоді певно, що механіка. У тебе ж механічна коробка передач.
Да, я любитель механіки.
На автоматі є функція ручного перемикання передач, і тому завжди можна зробити щось на кшталт такого.
Олексій, підкажіть, будь ласка, яке авто мені варто обрати, щоб навести суєту в місті?
Софія, бери електричку. ікс сі сорок Recharge якраз буде для тебе. І суєту не ведеш, і компактна машина, і динамічна, але тільки не забувай, що її треба заряджати, а не заправляти. Особисте питання, да? Одружений, наступне питання.
Так, ну, таке питання. Топ три найулюбленіш-, найулюбленіших ваших автомобілів Volvo.
Ну, я всю лінійку бренду люблю, чесно кажучи.
А які прям топові відокремити?
Топ — це ікс сі дев'яносто, в попередньому кузові це Ікс сі дев'яносто там до, до, до тринадцятого, до чотирнадцятого року, це класика, він, ну, він на всі випадки життя. Він може багато чого, і при всьому тому він комфортний, зручний, надійний. А, ну, а на, на даний час мені теж все ж таки я люблю кросовери більш, тому розглядаю ікс сі шістдесят, от як в даному випадку, да, або ікс сі дев'яносто. Я люблю свободу, тому повний привід, високий дорожній просвіт і поїхав.
Тобто тільки два автомобілі, якому припадає душа.
Ну, сподобалось мені їздити на ес дев'яносто. Дуже сподобалось, але ця машина от, все ж таки для міста, для траси, вона ідеальна. ес шістдесят теж класна, вона більш молодіжна, вона більш компактна, як для міста. Певно, прикольно, але, але я люблю свободу.